Те, що було, і те, що стало. Отаке страхоття. Це якийсь монстр, а не трактор. Просто порізали землю. Результат все рівно чудовий. Ну, а в принципі, як ви гадаєте, то напишете, звичайно, в коментарях. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Так довго, друзі, я її бажав, хотів, мріяв про неї, і на кінець-то вона у мене появилася. Ну що ж, друзі, зустрічайте: дискова борона аля Bomet 1,5 метра, 7 тарілок. Коротше, друзі, у нас вже йде погода до зими, холодно, вітра, кажуть, ще там 2-3 тижні і прийде повноцінна зима. Ну, в принципі, побачимо. Тому зимова курточка, шапка, все як положено, щоб потім не гавкати як собака. Значить, що хотілося, друзі, щоб ця дискова борона Bomet, аля Bomet 1,5 метра була моя. Но, на жаль, це не так. Це борона дискова мого знайомого, дядя Міша. Вам привіт. Дякую за диски. Я йому зробив добру справу, засіяв, закультивірував. Він мені дав покористуватися дисками, за що йому велике спасибі. Значить, сьогодні будемо робити от таку ділянку, а точніше навіть дві ділянки. Будемо це все дискувати, значить, отакими українськими дисками. Бачите, вони гарно високо підносяться через те, що тут є такі додаткові стойки. Рекомендую для міні-тракторів купляти з такими стойками. Високо зможете підняти і при переїздах буде просто незамінима річ. Значить що, сьогодні ж покажу, поділюся емоціями, як ці диски будуть дискувати, робити, коротше, свою роботу. Впереді нас чекає приблизно 60 соток, тому будемо не затягувати, а приступати до роботи. Усім приємного перегляду, розпочинаємо.
Ну що, друзі, перших два сліда пройшов і скажу вам, мені дуже сильно подобається. Те, що вийшло, мені дуже сильно подобається. Не судіть строго, тому що з дисковою бороною працюю лише другий раз в своєму житті. Ну, коротше, показую. Два проходи і отакий результат порівняно те, що було, і те, що стало. І саме головне, друзі, рука залазить повністю. Тобто сантиметрів 15 гонорово. Коротше, лізуть практично під саму, та в принципі, що практично? Під саму стойку лізуть диски. Ну, це на другий прохід. Я тут скосив, як бачили, ну не бачили, точніше, я не показував. І отаке це все залишив валки, то на валках, можливо, прийдеться і по три рази пройти. Все-таки ж все рівно мені орати. Цей город у такому стані запущений. Один раз скосив, покропив, все рівно таке почало рости, ще раз покропив, ну, бачите, все вже коричневе. І зараз потрібно це все довести до ладу і пізніше це все переорати. Скоріш за все, можливо, навіть цього року, якщо буде дозволяти погода отакі сильно засмічені ділянки. Тому, що можу сказати, дискова борона просто чудово йде. Тракторець ДТЗшка на третій передачі пониженій тягне практично без нагрузки. От практично. Ну, він, можна сказати, оцю дискову борону не відчуває. Но при переїздах я не рекомендую все-таки брати до нього 1,8, 1,5, тому що при переїздах чутися, що там ззаді щось висить. І таке добряче. Тому що плече довге, це не якийсь оприскувач, тому акуратно при переїздах, все-таки вага не маленька. Значить, на довантажувачі я поставив на середній отвір, це приблизно те саме, що у вас буде в стандартному типу довантажувачу, трішки нижче нижнього отвора. Якраз догружає центр трактора, ну, можливо, трішки далі за центр трактора. Нижче я не став робити, тому що дуже буде сильна нагрузка йти як і на задній міст, і особливо на гідравліку. Все-таки, як ви якісь важкі агрегати цепляєте, то старайтесь цепляти більш на верхні отвори, тому що гідравліка вам точно дякую не скаже. Коротше, отака травичка росте, цілина. Ну, 3-4 роки, кажу, поле запущене і в пояс стоїть отака лобода. Ну і отакий результат. Я рахую, просто клас.
Так, ну що ж, хлопці, на кінець то я завершив роботу по цьому полі і скажу я вам, я гадаю, що я її завершив на 5 з плюсом. Не хочу хвалитися, але як для другого разу, для другої дисковки в своєму житті, то я рахую результат просто, просто чудовий. Отакий. Коротше, в два сліда пройшов, ну і в принципі чудово, чудово. Перемішав все, де дуже велика кількість. Нагадаю, що це поле було страшно зарослене. Коли я його косив, то трактора не було видно. Не було, коротше, де поставити навіть штативу, щоб вам щось показати. Коротше, скосив, покосив, лишив, покропив раундапом, після чого ще раз лобода вигнала, тому що ж поле давно не оброблене. Ще раз покропив раундапом, і ці всі покоси, отут найбільша їх була кількість така, найвища була, засміченість найбільша була, то трішечки так ще й лишилося, ну, тому що ж нереально це все ніяк зробити. І є ще таке, ну але я думаю, полежить воно зиму і на весну переорем, і все буде чудово. Там, де немає таких сильних покосів, то, як бачите, отака чорна виходить земля. Ну що, коротше, шикарно, шикарно. ДТЗшка справляється просто на ура. Я не сподівався, що такий маленький тракторець, ну, звичайно, у нього трішки більше лошадок на 5, чим Т-25. Все рівно, все-таки передній привід, це передній привід, ну як повний, точніше, привід, це краще, ніж задній привід, тому що Т-25 навіть і хватає потужності, щоб тягнути такі самі диски, але коли задньопривідний трактор починає пробуксовувати, то у нього автоматично душиться двигун. А цьому по барабану. Цей тягне попід саму раму. Попід саму раму другий слід лізли диски. Ну і, в принципі, він на третій пониженій передачі тягне без проблем. Перший слід можна без проблем ходити на першій повишеній. Ну, я не рекомендую, перша повишена все-таки це транспортна передача, а не робоча. Тому потрібно все-таки робочими передачами користуватися. Що ж, друзі, перше поле зробили. Їдемо на ще більш страшнішу ділянку, і там, друзі, цілина. Ще й зарослина. Зараз покажу.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Ну і що, шановний колектив, приїхав я на свою люцерну. Ні, не переживайте, я її дискувати не буду, вона мені ще потрібна на слідуючий рік. Значить, добре, що її докосили мені, помогли добрі люди, як то кажуть. Батько сказав, косіть, хто бажаєте, і ще там клаптик трошки залишився, докошу я якраз собі додому заберу, та й буде все. Добре, для чого ж лишати цю всю високу люцерну, тому добре, що допомогли. Коротше, що, чому я сюди, друзі, приїхав? Коротше, є тут одна площадь, а саме позаду ДТЗшки, <laughs> отаке страхоття. Останніх, напевно, років 10 тут ніхто нічого не робить. Я розумію людей, чому тут ніхто не хоче робити, тому що торф'яна земля, кислий ґрунт, коротше, заростається все страшно. І щоб тримати в чистоті отаке поле, то потрібно цю всю люцерну косити набагато швидше, ніж вона починає цвісти, бо тут кидається чорті знає що. Коротше, отаке страхоття. Попробую, друзі, я щось з тим зробити. Шкода, що пустувало, ну і потрішечки це все залазить на мій город. Цвіт летить, коротше, буде засівати мені мою люцерну. Для чого це мені потрібно? Попробую щось зробити. Мав би, звичайно, косарку, то б, звичайно, це все викосив. А так як косарки не маю, то вся надія на оцього малюка ДТЗ 5354 HPX. Ну і диски українські аля Bomet. Я думаю, і цей агрегат, і цей агрегат справиться. І ми зараз це все задискуємо, подивимось, що з цього вийде. Ну, коротше, друзі, я в шоці. <laughs> Це якийсь монстр, а не трактор. Ну, показую. Перший слід, лобода, підходжу до лободи. Так, щоб було виднося. Лобода вище мого зросту місцями. Перший слід. І подивіться, який результат. Ну, круто. Я рахую, класний, чудовий результат. Тут не спорю, колись був город, ну тепер його не маєш. І тут теж була трава і все решти. Але подивіться, як він сюди закопав ці диски. І тепер отаке добро валяється і буде нам перегнивати. Ну це лише в один слід. А будемо проходити іще один, по-любому ж. Я не думав, що він взагалі щось тут зможе зробити. Круто. Ну, правда, з іншої сторони зараз вам покажу, там трава, там цілина років останніх 20. І там не така вже шикарна картина, але все рівно я рахую, що для такого маленького малюка на третій передачі пониженій він тягне і справляється чудово. Чудово справляється, нагрузки він як такої не чує. Ну, Т-25 на третій передачі би ходив би по-любому.
Але, можливо, з трішки більшою нагрузкою. Можливо, не буду, я вже трішки призабув, то не буду щось говорити. Так, тут цілина. Абсолютна цілина. І тут, друзі, за першим разом диски просто порізали землю. І щоб щось зробити, прийдеться ходити три сліда. Ну, ми по-любому і три проходимо, головне результат. Ну що, хлопці, перший прохід і получився отакий результат. Це ще далеко до ідеалу, але головне, що ми це все знесли. Цю всю страшну лободу, яка вже висохла. Коротше, цей весь ліс.
Тракторець не чує навантаження, більше 74 не гріється. Диски хотілося, щоб лізли більше, краще, але їх потрібно точити. А так як вони не мої, то це ми робити не будемо. Ну і, звичайно, хотілося б ще туди наверх кинути хоча б 50-70 кг. До речі, в кого такий тракторець і немає ще спереду додаткового грузу, так як в мене 30 кг, то скажу вам, інколи буде у вас передок відриватися при переїздах, як будете потрапляти на якісь нерівності чи ямку. Коротше, добре, друзі. Я працюю далі, тому що ж півдня вже це все для вас знімаю, і камера може просто-напросто розрядитися. Ну і пізніше я вам покажу, що з цього вийшло. Коротше, робимо другий прохід. Ну що, друзі, все завершив, показую результат. Отакий. Чудо, як то кажуть, не сталося, але все рівно результат хороший. Хороший. Ну, гріх жалітися, друзі. Те, що було, і те, що стало, це дві великі різниці. Там, де, друзі, був колись город, то, звичайно, це все набагато повеселіше, і земля стала отака. Гарна, розсипчаста. Тут питань по цьому абсолютно немає. Ну, а там, де, друзі, з цієї сторони і туди, це вже пішла цілина, трава, яку ніхто ніколи нічого на ній не робив. Ну, в принципі, скільки я себе пам'ятаю, тут була трава. Коротше, получилось якось так. Вдалося перерізати, десь не вдалося перерізати, так як тут. Ну, воно там верхній шар зняло і все. Ну, тому що, по-перше, сухо, по-друге, звичайно, це трава. І що ж хотіти, тим більше від такого маленького тракторця. Тому, я думаю, результат все рівно чудовий. Ну, а в принципі, як ви гадаєте, то напишете, звичайно, в коментарях. Ну, а на сьогодні, думаю, хватить. Нехай це все лежить, перегниває і, можливо, трішки пізніше, якщо погода дозволить, в кінці листопада я ще раз сюди приїду і ще раз задискую в 2-3 сліда. Коротше, що ж можу сказати, тракторець тягне, що звір, без проблем, третя понижена, летить. Нагрузки як такої він не чує. Ну, як бачите, і диму він не пускає. Диски. Диски справляються чудово, ну, звичайно, все, що їм, друзі, бракує, це ваги. Ну, а так, в принципі, результатом я задоволений, все чудово. Тому, друзі, як завжди, ставимо лайки, не забуваємо підписуватися, ну і коментувати. Особисті, друзі, запитання пишемо, як завжди, на електронну адресу, яку знайдете під кожним моїм відео. А наостаток хочу всім побажати міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па!